Р Ф атакувала ракетами Харків та місто Люботин. Щонайменше восьмеро людей загинуло та двадцять троє поранені. У Харкові під ворожою атакою опинились два райони міста. В Основ'янському ворожі ракети влучили по території друкарні.
Сначала приехал э, волонтер ГО «Троянда на Руси», сказал, что здесь много двухсотых, нужна помощь вытаскивать. Потом подъехали мы все остальные, вот работаем. Тяжело, конечно, очень тяжело, но там все горит, там все в дыму, там люди обгоревшие, не то чтобы я это вижу каждый день, может, просто волонтеры.
Всі постраждалі – працівники підприємства. Більшість загиблих та поранених – жінки. Потерпілі госпіталізовані із середнім ступенем тяжкості поранення, повідомив міський голова.
Зранку було випущено по місту Харкова та передмістю найближчому до Харкова п'ятнадцять ракет. Попередньо це ракети балістичні, С триста. Було влучання, влучання в транспортну інфраструктуру і, крім цього, влучання в виробниче підприємство, яке займалося друком. Воно друкувало і зошити, і книжки. Була зміна, люди працювали, прильот попередньо С триста. Ви бачите, яка руйнація. А головне, що цей прильот забрав життя шістьох людей, сьомий під питанням знаходиться. Крім цього, є шістнадцять людей, які отримали різні ступені важкості поранення.
Вогонь охопив площу близько п'ятисот квадратних метрів, сталися часткові руйнації даху. Працювати доводилось в задимленій зоні, в апаратах на стисненому повітрі через те, що велике горюче завантаження, саме папір, вироби з паперу були заповнені цю будівлю. Безпосередньо за годину пожежу було локалізовано, наразі триває її ліквідація. Перші підрозділи, які прибули до місця події, а також співробітники Нацполіції при проведенні розвідки разом з медиками евакуйовували постраждалих працівників з цієї будівлі, виносили на ношах і доставляли до карети швидкої медичної допомоги, після чого їх відразу було госпіталізовано.
У Холодногірському районі міста Харкова також пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури. У Люботині удари окупанти пройшлись по центральній частині міста, зазнали пошкоджень парк, автомобілі, магазини і об'єкти транспортної інфраструктури. І там щонайменше восьмеро постраждалих.
Ви ж бачите, що ворог кожного дня задає ударів по місту Харкова, то каби, то ракети. Сьогодні дванадцять ракет, ну, я думаю, що це, скажімо так, близько до рекорду.
За попередніми даними, ворог атакував Харків та передмістя ракетами типу С триста та С чотириста. Удари були зафіксовані з території Білгородської області Р Ф. Ведеться розслідування чергового військового злочину, що здійснила Р Ф у Харкові та Люботині, випустивши у четвер вранці п'ятнадцять ракет. Леся Копилюк, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Юрій Бобикін. Харків новини.